Раз ми цю Уганду, а ні, Україна, переплутали, давайте Україну. Ну, для них це однаково, да? Раз ми її ставимо в позицію колонії, то давайте ставити по всьому. Що це якісь рідкісно зелені, неясно, що це таке. Давайте нафта, газ, ми це знаємо, вугілля, порти. От я коли дочитав в проєкті угоди про те, що Україна зобов'язана передавати США 50% доходів від користування портами, то я кричав качкою. Ну, типа, це що взагалі?
Рідкоземельний метал.
Да, це такий метал, порт називається. Плюс ще там додано, що також опціонально за погодженням з Україною і іншою інфраструктурою. І от оцей момент, як на мене, є дуже важливим, тому що якщо США, коли вони дають запитну позицію, дають от іншу інфраструктуру опціонально, то це означає, що вони вважають, що Україна сама буде хотіти передавати США половину доходів від частини своєї інфраструктури, що це, ну, що Україна має цього прагнути. Типу, тоді це буде такою гарантією безпеки. От ми половину своїх аеропортів передаємо США, значить, аеропорти будуть в безпеці.